Здоров'я!
Бажаємо здоров'я.
Бажаю міцного здоров'я, друзі. Я вам шлю вітання з Брюсселю, з Європарламенту, з Єврокомісії, де ми зараз робимо три важливих справи по допомозі армії. Наша команда не припиняє співпраці і допомоги Збройним силам. І сьогодні дуже-дуже важливий день, бо Національній гвардії ми передаємо три комплекси Ай-Петрі на дуже крутих е, машинах Peugeot з модернізованими характеристиками. Також я ставлю завдання, щоб цього року, цього тижня, вибачте, наша команда повезла, як зазвичай, е, FPV-шки, мавіки, реби і все необхідне на фронт.
Дякуємо, що працюєте з нами на перемогу. Дякуємо за передачу комплексів Ай-Петрі, які зараз, в принципі, непогано показують результат е, і працюють по ворожим крилам.